Южненська громада у скорботі. Загинув захисник України Олексій Бойко. Траурна церемонія прощання відбулася тринадцятого грудня біля будинку Хіміків двадцять два. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку. Олексій отримав поранення, несумісне з життям. Вшанувати пам'ять захисника, який віддав життя за Україну, прийшли рідні, побратими, управлінці, колеги та мешканці міста.
Дуже скорбно, важко, тяжко. Дітей хоронити, батьків. Дуже тяжко і дуже багато. Ми співчуваємо всім і хочемо, щоб швидше наступив мир. І щоб наші діти, внуки не бачили цього страхіття.
Він е, ходив в школу з однокласник моєї дит- ну, дочки. Ми, вони з одного дому і вместе ходили завжди. Ну, хороші спогади, хлопчик хороший. Сім'я була. Ну, що, троє дітей. Що можна сказати? Немає дитини і все. Я тільки можу соболезнувати, бо в мене си- свій- свій син і там вже теж.
Пришли поддержать сегодня, как бы я с Ниной работала вместе. Вот сына я близко не знала, но знала эту семью. Конечно, это ужасно все.
Олексій Бойко у перші дні війни пішов добровольцем захищати незалежність України. У мирному житті працював докером в порту Южному, був ветераном праці. Колеги по роботі згадують військового як світлу, доброзичливу та щиру людину.
Мы работали вместе в одной бригаде. Добрый, отзывчивый, порядочный парень. В первые дни ушел. Ушли, много с бри- с бригады ребят ушло в первые дни. Что можно сказать маме, которая потеряла сына? Что можно сказать жене? Что можно сказать детям? Словами не поможешь. Ребенка, сына матери никто не вернет.
Мы р- разом працювали докерами, а, проработали больше двадцати лет с ним. Хороший парень, семьянин хороший, порядочный, добросовестный. Очень много хорошего о нем можем говорить. Ну, царство ему небесное. Ну, что можно сказать? Жалко, потеряли хорошего товарища. Ну, он ушел он от нас. Хороший хлопец, хороший, очень хороший отец, хороший, добросовестный, отзывчивый. Всегда можно было на него положиться. Это был очень, ну, дуже, дуже, дуже по- порядна людина. Общительный, он всегда любил друзей, любил общаться с друзьями. Мы вот пришли сегодня попрощаться, здесь вся бригада наша, которой мы работали в двести третьей бригаде вместе.
Я с ним работал вместе. Вот, хороший парень, позитивный. Ничего плохого сказать не могу. Я такой же самый крановщик, как и он был. Он отличный крановщик, отличный работник. М, Хороший парень.
Олексій Бойко загинув на війні сьомого грудня у віці сорока п'яти років. У військового залишилося троє синів та дружина. Вічна пам'ять та слава герою, який до останнього подиху виборював право України на свободу.
чотирнадцятого грудня Южне знову прощалося зі своїми захисниками. Біля журавлів сотні людей і дві труни. Свої життя за Україну віддали Станіслав Годовенко та Сергій Чайківський. Церемонія відбулась біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Прощатися з воїнами прийшли друзі, колеги, бойові побратими. Герої не вмирають. Своє життя вони віддають за кожного з нас.
Якби ж ми всі так любили Україну, як любили ці хлопці, ворог би ніколи не зазіхав би на нашу землю. У нас ще є час все змінити, але дуже важкою ціною, яку ми мусимо заплатити. Тому я уклінно дійсно вдячна кожному хлопцеві, який зараз віддає своє життя за те, що ми не спілкувалися українською, за те, що ми кликали ворога в свій дім. Але є можливість у нас всіх покаятися, змінитися, і тоді нашу націю будуть поважати, наш народ будуть цінувати, Україна справді буде сильною, потужною європейською державою, але Україна починається з мене, Україна починається з кожного з нас.
Станіслав Годовенко став до лав Зе Се У двадцять п'ятого лютого. Командир стрілецького відділення, головний сержант захищав нашу землю на Миколаївщині, згодом на Херсонщині і нарешті поблизу Бахмута Донецької області. дев'ятого грудня біля населеного пункту Озерянівка під час виконання бойового завдання його життя обірвав ворожий мінометний вогонь. Станіславу Годовенко виповнилось п'ятдесят років.
Славік Годовенко робив зі мною на заводі. О, хороший, добрий е, сім'янин, е, друг, товариш. От, дуже він віднісся до цієї війни з відповідальністю і сказав, що піде захищати свою рідну країну і свій народ. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне.
Ми служили разом з травня по, я, я безпосередньо з травня по серпень місяць, та він був командиром другого відділення, я був командиром взводу. Це була дуже, дуже відповідальна людина, на яку можна було покластися, мала повагу в колективі, був працьовитий, незважаючи на його і вже вік, і вже стан здоров'я, але він завжди він не відставав від, від колективу, і ну, це, я вважаю, що дуже велика втрата для, не те, що для нас, взагалі, взагалі для нашої держави.
М. Нас- Настоящий мужик был, это самое. Мы с ним на многих позициях вместе были. М, Можно положиться было на него. Да, очень жалко. Да, я уехал, я ему передал. Я должен был ехать. Блин.
Славік працював в залізничному цеху на припортовому заводі. Я керівник цього цеху. З дев'яносто четвертого року він працював в цехі. Як прийшов після школи, і так двадцять вісім років там відпрацював. О, так що дуже, звісно, велика втрата для всіх. Він захищав не тільки свою сім'ю, а й кожного із нас. Так що вічно низький уклон. Герої не вмирають. Слава Україні, вічна їм пам'ять.
Солдат двадцять восьмої окремої механізованої бригади Сергій Чайківський також з перших днів війни пішов захищати українську землю. Десять місяців Сергій боровся з ворогом на Херсонщині. дванадцятого грудня його життя обірвалося. Сергієві було п'ятдесят два роки.
Я вообще как бы давно очень живу в Южном, да. Э, С Годовенко он на год младше, а Чайковский на год старше. Мы учились в школе, это очень тяжело, когда ты хоронишь людей, с которыми ты очень много лет прожил вместе, общался. Ты знаешь родителей, д- ну, сестер, детей, жен. Это такая утрата м, очень тяжелая. Передать словами, не знаю, боль такая внутренняя. Э, Сережу недавно видела, буквально в ноябре мы разговаривали с ним. Он рассказывал тоже за то, как проходит его служба. И когда узнаешь, что людей уже нету, которых ты знал, это просто очень тяжело.
Сергій працював в порту на локомотивній дільниці. Він працював на залізниці, на Укрзалізниці, я його знав. Потім прийшов в порт, працював на залізниці. І завжди говорив, що для нього слова «Слава Україні» – це не пустий звук. Це дуже серйозні слова. І в перший день війни він зателефонував і сказав, що він йде добровольцем в двадцять восьму бригаду. І він не словом, а ділом довів, що для нього Україна – це рідна держава.
Сергія я знав особисто, так, ми дуже, це брат нашої парафіянки з греко-католицької церкви, дуже світла, мужня людина, так, справді, справжній чоловік, який відчув поклик серця захищати нас всіх, нашу батьківщину. Так, і молимося за його душу та за спасіння, так, і вічну йому пам'ять.
Колектив студії «Миг» висловлює співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна пам'ять героям, захисникам України.